Наша програма допомоги домашнім тваринам була ініційована е, з подачі нашого донора е, міжнародної організації Humane Society International.
Сьогодні до нашої місцевої організації ми запрошуємо людей, які прибули з окупованої території з своїми улюбленцями, яким ми надаємо сьогодні корма. Різноманітні корма, наповнювач, лоточки і переноски.
За рік існування проекту ми досягли неабияких результатів. Ми охопили чотирнадцять областей України. Всього було закуплено і розподілено більше двохсот двадцяти тонн допомоги для тварин. З двохсот двадцяти тонн сто вісімдесят – це було саме корми для тварин, тобто сухий корм для котів і собак. Також ми закупили більше сорока тонн таких товарів, як гігієнічний наповнювач для котячих лотків, саме лотки, переноски і краплі від бліх та кліщів.
При, при такій ситуації все буде в нагоді. Дякую, бо, ну, розумієте, кинути все і зараз дуже важко.
Ми отримали дуже багато схвальних відгуків і, чесно кажучи, ми постійно їх отримуємо, і тому зараз ведуться перемовини з донором щодо подовження фінансування і подовження проєкту ще на дві тисячі двадцять четвертий рік.